Слава Україні! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас в гостях на ремонті кофемашина Delonghi Magnifica по моделі там ECAM 250 33. Отже, причина яка? Тільки після включення, як навіть хоче полоскати, навіть не готовить каву, просто полощить себе, набирає води в систему і зразу тече. Знизу витікає вода. Так що поки що будемо розбирати. Починаємо з чого? Ну, само собою, <clears throat> виймаємо контейнер з водою. Це в першу чергу. Само собою знімаємо каплезбірник, поддончик. <clears throat> Тоді знімаємо цю кришечку, це також нам не потрібно. Тут десь у нас є один саморіз і другий саморіз. Це знімається рішоточка, щоб витягнути зерна. Витягуємо зерна, витягуємо цю штучку регулювання. Бажано запам'ятати, де вона була, на яких відмітках. І тоді перейдемо на задню частину і відкрутимо тут у нас 1, 2, 3, 4. А, і там, точніше, 1, 2, 3, 4 і 5. 5 гвинтиків, і ця задня кришечка повинна знятися. Тоді далі подивимося. Все повитягували, виняли зерно, зняли задню кришечку і візуально обдивилися, тут у нас підтікань не видно. Тому будемо знімати боковушечки. Вони стягуються в цю сторону назад. Одну і про всяк випадок ще і другу. Так ж само. Зараз одною рукою незручно. Ось так. І дивимося далі. І що ми бачимо? У нас тут зламаний отакий перехідник. Ось такий перехідничок у нас зламаний. Треба буде його замінити. <clears throat> Так, дивіться, значить, тут у нас скобка така. Хоп. Виймаємо її просто, і тоді у нас шлангочка звідси виймається. Дивіться, осторожно, там має бути резиночка. Її не загубити. Ну і тут так теж маємо цю шлангочку верхню. І, в принципі, поки що на цьому все. Замовимо оцю штучку, цей трійничок, і тоді будемо продовжувати. Ну що ж, пройшло якийсь там певний час. У нас замовили ми трійничок. Ось новий трійничок, ось старий трійничок. Він розломаний. По інформації користувачів, вони залишили десь на морозі, він просто розмерзся. Поки я більше ніде не знайшов ніяких нюансів, ніде не бачу ніяких дефектів, нічого не підтікало, нічого десь ніде не тріснуло. Ну, все одно ми поставимо тоді, звичайно ж, так само запустимо, подивимося, чи там немає більш ніяких проблем у нас, чи більше ніде не розмерзлося. Ось резиночку дивимося, резиночка на бойлері у нас є, це вхід в бойлер. Резиночка на бойлері, кільце мідне, чи яке воно там, і от тут резиночка, це також. Це все засовуємо. І в нас ще має бути десь ці. Оце, до речі, не треба знімати, це воно йде, бачите, воно в зборі йде. Отаким чином. Оце не потрібно знімати. Надіваємо туди, на бойлер. Отаким чином воно буде стояти. Одягаємо на бойлер, потім всовуємо сюди цю шланочку і вже тоді силіконову зверху. Фіксується все скобками, тими ж самими, що і виймалися звідси. Ось я зараз покажу. Ось такими скобками. Тобто наділи і зафіксували, всунули. І все, тоді вставимо назад, не будемо закривати кришкою поки що. Але треба це поводитися обережно, якщо не закриваєте кришкою. Не закриваємо поки що кришку, вставимо водичку, ставимо каплезбірник, запускаємо, дивимося. Якщо підтікань нема, вона набралася, готує каву, все нормально. Тоді ніяких питань до неї немає. І збираємо і віддаємо клієнту. Все. Ось і все. Стоїть у нас цей трійничок на місці. Водичку ми вже запустили, вона вже себе прополоскала, ми вже включали кранчиком набір води. Вода в системі заповнена, підтікань ніде немає. Ніяких нюансів, ніяких казусів, нічого немає. Все добре.
Отже, ми машинку зремонтували. Все, якщо якісь будуть ще у нас питання, пишіть. Будемо намагатися відповідати. Це був елементарний ремонт. Тут була явна поломка. Буває часом, що треба більше розібрати, буває, що забиваються бойлера, буває, забиваються ці трубочки оці, деколи. Взагалі дивлячись, яку воду брати. Тут треба брати воду якусь очищену, не жорстку для цього, для кавомашинок, тому що вони дуже, дуже забиваються, якщо брати просту якусь воду, якщо дуже жорстка. Добре, всім гарного дня, всім гарних ремонтів. Слава Україні! До побачення.